Друзі, дещо хочу вам показати. Це на е, приватній території. З мене декілька хвилин відео, а з вас е, сердечко. Дивіться, сосни. Чому я, е, чому я говорю про красоту сосни? Будь ласка, я їжджу повз цю територію дуже часто і хочу вам показати, як вони на території. Боже, це красота. Я не знаю, що тут. Надіюся. Як красиво. Бачите, це сосни на території. Будь ласка. Вона красива, красивезна. Знизу там плющі їх обплели. Коротше, це красиво. Люди. Розумієте? Це тінь. І якраз та малодоглядність, і за яку всі топлять і думають, що це е, якісь газони. А це ось. Оце і є малодоглядність. Оце. Розумієте? Але ви всі боїтеся, тому що це велике дерево. Ось подивіться, як воно класно на території. Е, є момент. Та? Ось. Але насправді це дуже, дуже маленька дурниця порівняно із косінням газонів. Ось вона проснує, просинається вже. От так красота, яку я люблю.